Хочеться сказати "Don't push the horses". Але насправді, друзі, це не зовсім смішно, тому що всього одна секунда, коли ви відволіклись на цей телефон, тому що вам прийшло якесь важливе сповіщення. Ну, наче важливе, хоча що може бути важливішим за контроль дороги? Поки що відповідальність за управління дороги повністю на водію. І навіть якщо у вас є безпекові технології, це не знімає з вас відповідальність. Будь ласка, якщо ви ведете автомобіль, то ви дивитесь тільки на безпеку у дорозі. Жодне повідомлення не вартує того, щоб ви відволіклись, тому що одна секунда може змінити ваше життя, коли у вас тисячі проблем, до того моменту, коли у вас буде одна єдина проблема – це здоров'я. Тому що якщо нема здоров'я, то в людини з'являється всього одна проблема, але яку вирішити деколи не вдається. Будь ласка, дбайте про безпеку на дорозі. Моя вам порада як лікаря-педіатра-терапевта.